Сполучені Штати Америки прискорюють відправку сучасних засобів протиповітряної оборони в Україну після масштабних ракетних обстрілів із боку Росії 10 та 11 жовтня. Про це вчора під час брифінгу в Білому домі повідомив координатор ради національної безпеки зі стратегічних комунікацій США Джон Кірбі. Сполучені Штати схвалили відправку Україні восьми ракетних комплексів класу Земля повітря. Очікується, що два із них будуть відправлені найближчим часом. Ну і про це поговоримо з нашим військовим експертом Олегом Ждановим. Зараз він з нами на зв'язку. Вітаємо, пан Олег, вітаю, вас. доброго дня, пане Олеже. Говоримо про насам від Сполучених Штатів Америки і про комплекс Айріс. Те про прибуття якого до України опівночі, 12 жовтня, повідомив міністр оборони України Олексій Резніков, Айріс ті та Насамс. на вашу думку, як це допоможе Україні? Ну, дивіться, це протиракетні комплекси. Ось е в чому головна від'ємність їх від тих комплексів, які є на сьогоднішній день в, в Україні. Вони суто при призначені для боротьби з ракетами е балістичними і крилатими. Е ну також вони можуть робити е працювати і по повітряних цілях. тому ж літак для них це не проблема. Так, це буде посилювати, і чим більше ми будемо насичувати нашу проти вже протиракетну оборону з аналогічними комплексами, тим ще, ще, чим сильніше вона буде ставати, тим надійнішим будемо закривати небо. Скажіть, скільки орієнтовно потрібно, аби закрити українське небо? От пан Олексій Резніков написав, що починається нова ера протиповітряної оборони України. Скільки потрібно Україні, аби убезпечити себе від тих атак, які були здійснені росіянами 10-11 жовтня, принаймні аби зменшити їх руйнівні наслідки? Ну скажу так, що от нам передають передають допустимо одна батарея IRIS-T або насам. Вони десь аналогічні комплекси. Вони відрізняються там, не не велик, не дуже сильно відрізняються по тактико-технічним характеристикам. Одна одної батареї в принципі буде достатньо для того, щоб прикрити місто Київ. От тепер рахуйте скільки батарей, скільки міст в Україні, скільки стратегічних об'єктів для того, щоб закрити небо України. І чому я й кажу, що чим більше ми їх будемо отримувати, тим більше ми будемо закривати наше небо сьогодні. У Брюсселі відбудеться вже шосте шоста зустріч у форматі Рамштайн. На вашу думку, чого чекати від цього засідання? Яку військову допомогу наші союзники? Можуть погодити передачу якої військової допомоги союзники можуть погодити сьогодні, і власне які потреби будуть озвучувати там представники України? Ну дивіться, я так розумію, що номенклатура озброєння майже вся перелічена і погоджена. Я так розумію, що головна проблема сьогодення це обсяги і терміни. Оці два, два критерії на для нас край важливі і необхідні. Нам треба більше озброєння, і е, та, і так і нам треба його якомога швидше. Тому чому тому, що поки у нас є е, невеличкий лаг по часу в е, плані того, що м, поки, поки не поки не, не не почали прибувати мобілізовані в масовому, масовій кількості. Це буде десь наприкінці. Може статися наприкінці листопада, так що чим більше ми зробимо, звільнимо наших територій сьогодні, тим легше нам буде працювати завтра. Пане Олег, а власне ці масовані обстріли 10 11 числа, які були по містам України, чи пришвидшать вони постачання цієї зброї з огляду на те, що ви кажете, що єдине єдині два пункти, які от обговорять на Рамштані такі, от. Питання це обсяги і терміни? Ну, це не єдині. Це я, я так розумію, що це для нас це ключові пункти, і ми ми повинні на наполягати на тому, щоб вони стали головними в обговоренні в обороні в обговоренні під час зустрічі у Рамштаймі. От, так що от це, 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 це головний принцип. Пане Леже, армія Російської Федерації пробує наступати зараз на Бахмутському і Авдіївському напрямках. Про це генштаб збройних сил України на сьогодні в ранковому зведенні повідомляв на вашу думку, чи є у Росіян чи можливо вони готують ці резерви можливості для нових атак на деокуповані Україною території. Так, такі варіант не можна не розглядати або скинути з порядку. Денного Но справа у тому, що це може відбуватися тільки тоді, коли вони почнуть масово завозити мобілізованих сюди в Україну. Дивіться, вони зараз закінчили першу хвилю. Згідно інформації, яку ми маємо, генеральний штаб Російської Федерації на призначив термін місяць на навчання цих. Мобілізованих. Так що, десь тільки в листопаді ми будемо очікувати першу появу перших частин із їх підрозділів, які будуть сформовані суто з внов мобілізованих осіб. От тоді, так, да, тоді вони будуть підсилювати напрямки, і, можливо, вони будуть намагатися сформувати фронт. Но Стосовно наступальних дій, допустимо, на Херсонському або на Харківському напрямку я би я би поки що утримався на Донецькому. Так підсилення можливе. Там діють в основному приватні військові компанії, і вони намагаються постійно намагаються штурмувати наші позиції. Два місяці вони вже штурмують, марно штурмують. Фронт стоїть на, на місці, і або коливається там в межах одного-двох кілометрів. Як в наш бік, так і від наш і від нашого, і в бік противника. От, але він більш-менш стабільний, так що е, а от на тих і запорізький напрямок. Він сьогодні найменш активний в бойовому в, в, в плані ведення бойових дій. Е, ну можливо, вони будуть підсилювати ті напрямки для, е, для зміцнення оборони на харківському і херсонському напрямках. А Донецький може підсилювати для наступаль... для посилення наступальних дій? Але ви не забувайте, що це, це буде відбуватися ну не сьогодні, пане от, Росіяни вилучають з білоруських складських баз боєприпаси та інші засоби. яке озброєння має Білорусь, яким вона буде ділитися з росіянами, і чи допоможе це взагалі росіянам змінити ситуацію на фронті? Білорусь віддає все, що можна. Я так розумію, що Лукашенка вибрав таку тактику: беріть що все, що завгодно, але збройні сили в бій не, не підуть. Білоруські збройні сили так дійсно там зараз ешелонами вивозять боєприпаси і вивозять в основному, ну в принципі, всю номенклатуру техніки, яка є на білоруських складах: артилерія, танки, бойові броньовані машини, комплекси ППО. Даже були помічені маши машини служб забезпечення часів радянського союзу. От ну я скажу так, що накопичення, ті, які є в Білорусі, судячи з даних нашої розвідки, вони не в суттєво не вплинуть. Вони не вирішать проблему дефіциту озброєння для мобілізованих в Російській Федерації. І до речі, ми вже ці, ці ешелони. Наскільки я розумію, вони навряд чи дістануться мобілізованим. Вони сьогодні йдуть на поповнення втрат тих батальйонно тактичних груп чи тих частин, які воюють сьогодні в Україні. Чому тому, що ми помітили вже перші ешелони, які вийшли з Білорусі? Е, ну в основному з Гоміля от перші пішли ешелони в бік Росії. Е, вже вони помічені в Таганрозі. А Таганрог – це е, гілка залізниці на Кримський міст, а, а значить їх будуть завозити в Україну на підтримку південного напрямку. І помітили їх Кам'янка-Шахтінський. Це на кордоні з Донецькою областю, е, неподалік від міста напроти, точніше міста Новоазовськ. А, а це говорить про те, що вони будуть підсилювати таким чином, будуть підсилювати Донецький напрямок. Пан Олег, наступу співночі поки можемо не очікувати. З огляду на те, що ви кажете, що Лукашенко готовий віддати все, аби лише не вступати в цю війну. Так ви абсолютно праві. В плані, в плані загрози з боку армії Білорусі її поки що вона зменшується з кожним днем. Чим більше він віддає матеріально-технічних запасів, тим менше за вірогідність. Того, що вони підуть у наступ, до речі, він даже мобілізаційний ресурс свій до Лукашенка дозволив росіянам використовувати. І я нагадаю, що в серпні по місяці наша розвідка казала, що до 13 тисяч військовозобов'язаних змогли виня... найняти російські на агенції для участі бойових дій в складі приватних військових компаній. Так що даже, даже в, в цьому сенсі російських військ накопичення поки що не спостерігається. Вони хотять там планують е, там створити велике угруповання. Цифра лунала там до 120 тисяч. І Лукашенка про це казав, що буде сумісне угруповання союзної держави. Але я думаю, що це перспектива ну, десь ближче до нового року. Це початок формування. А саме формування буде закінчено, або е, наприкінці. Зими або на початку весни це при умові, якщо вони впораються з мобілізацією, з огляду на те, що зима близько, чи будуть повторюватися ці масовані обстріли по таким критичним об'єктам інфраструктури по енергетиці? Саме ракетні обстріли, панележу. Так а інших обстрілів по в глибину території України Росія на сьогоднішній день не спроможна проводити. Їх авіація не залітає. У нас слава Богу, ми систему ПВО. Ми більш-менш відновили. Вона працює у нас доволі ефективно. А ракетні обстріли, так, думаю, що вони будуть продовжуватися, і думаю, що тут Російська Федерація на на превеликий жаль на Ну намацала таке слабке місце в нашій, в на в нашій структурі. Це енергетика, і скоріш за все вони будуть використовувати цей фактор в плані е, ракетних ударів по нашим енергетичним е, об'єктам.